Всім привіт! Зараз ми знаходимося на проспекті Українських Героїв. Проспект був закладений ще планом Франса де Волана під назвою Великий проспект. Під цією назвою він з'являється на картах міста, виданих у тисяча вісімсот дев'ятому і дванадцятих роках. На той час проспект був дійсно великим, його ширина сягає вісімдесят метрів. У тисяча вісімсот двадцятому році проспект був названий в честь імператора Олександра Другого Олександровським. Це була головна вулиця міста, на якій розташовувалися торгові ряди. Проспект був розроблений як аналог Єлисейських полів, широкої магістралі, яка би поєднувала різні частини міста. Проспект поєднував між собою головні ринкові площі міста – Грецькою та Старобазарною, а також із ринком Привоз. Пізніше, у тисяча вісімсот тридцятих роках, Олександровський проспект було задумано продовжити завдяки вулиці Гаванної, таким чином поєднавши порт із Привозом. Цей план був зруйнований архітектором Джорджо Торічеллі, який звів на вулиці Дерибасівській на перетині із Гаванною і Грецькою площею так званий будинок Торічеллі, тепер будинок книги. За його прикладом Олексій Маюров звів посередині Грецької площі свій круглий дім, тепер галерея Афіна. А Йоган Айнсейм звів на початку сучасного Олександровського проспекту будинок Ансейма, зруйнований і на його місці ресторан «Київ». Таким чином, Олександровський проспект був відокремлений від Грецької площі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, після приходу незалежності, вулиці була повернута назва Олександровський проспект. З приходом комуністів проспект змінює свою назву кілька разів. Називалася Петра Шмідта, проспект Гітлера, проспект Миру. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році після приходу незалежності вулиці повернули назву Олександровський проспект. третього травня дві тисячі двадцять третього року в рамках дерусифікації перейменували на проспект Українських Героїв.
Зараз ми проїдемо трошечки вулицею Рішельєвська. За цю вулицю я знімала окреме відео, але коротесенько розповім. Свою першу назву «Театральна» вулиця дістала ще у тисяча вісімсот дев'ятому році, одразу після відкриття першого міського театру. Перший міський театр був зведений на вулиці Ра-, Ланжеронівській, саме на перетині із сучасною Ришельєвською. Відповідна вулиця розпочиналася саме з театру. Це була перша вулиця в місті, де були зведені багатоповерхові будинки. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році театр згорів, а в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому розпочато зведення будівлі сучасного оперного театру. Засновником першого театру був сам герцог Арман де Рішельє, ім'я якого носить сучасна вулиця. Його будинок був розташований на самому початку вулиці, за адресою Театральна, один. Сучасну назву вулиця дістала після від'їзду герцога до Франції у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Як головна вулиця міста, Рішельєвська підлягала тотальній реконструкції. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого тут були демонтовані трамвайні колії. Вулицю розширили до чотирнадцяти метрів і запустили тролейбус. На початку маршрут номер два, згодом також номер п'ять. Історична архітектура вулиці також підлягала реконструкції. Ряд будинків, такі як будинок Бродського на перетині із Грецькою, були пошкоджені під час бомбардувань. На цій ділянці були зведені будівлі сталінського типу. В районі перетину із вулицею Успенською з'явилися ряд хрущовок. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках в районі перетинів із вулицями Успенською та Базарною було заплановано зведення шістнадцяти поверхівок, що, на щастя, не було реалізовано. Одна із прикрас вулиці є організація у вигляді платанової алеї. Платани були посаджені у період з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки, водночас із вулицею Італійською і проспектом Шевченка. Таким чином, вулиця перетворилася на зелений тунель із платанів.
Зараз ми проїжджаємо по вулиці Середня Фонтанська. Назву вулиця отримала від місцевості Середній Фонтан, куди Середньофонтанська дорога вела з центральної частини міста. Вулиця знаходилась на околиці і мала промисловий характер. Тут були розташовані лакофарбовані виробництва Карла Берга. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Одеське товариство фабричного виробництва фарб і лаків і Захарко, і Цілінського, типолітографія Плющева, цегельний завод Бланка, деревообробний завод Ронда, кондитерська фабрика Дур'яна, завод сільськогосподарських машин Шеля, виробництво халви Діамандіді, винно-горілчане виробництво Енгеля, завод пляшкового дроту Прінгніца. У тисяча дев'ятсот шостому році Лев і Яків Крахмальникови, спадкові кондитери-засновники Одеської карамельно-пряникової фабрики, розширили виробництво і перевели його в нові кондитерські цехи на вулиці Середньофонтанській, напроти Чумної гори. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році фабрика була націоналізована і перейменована на першу державну кондитерську фабрику. А у тисяча дев'ятсот двадцять другому році їй присвоєно ім'я Рози Люксембург. Зараз ми проїжджаємо по вулиці Краснова і зовсім поруч знаходиться Одеський іподром, місце проведення перегонів, бігів та польотів аеронавтів в Одесі.
Єдиний державний іподром в Україні. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому дев'яностих Новоросійське товариство заохочення кінозаводства побудувало і відкрило в Одесі іподром на четвертій станції Великого фонтану. Центральною спорудою нововідкритого був павільйон перегонів, спеціально збудований будинок оригінальної конструкції з майданчиком для оркестру, відкритими ложами та трибунами для глядачів. Високий шпіль, легкі навеси, тонкі колони, тенти та арки надавали павільйону повітряність, яка цілком відповідала стрімкості бігів і перегонів, що регулярно влаштовуються. Але іподром у тисяча дев'ятсот десятих роках був відомий насамперед велогонками та польотами аеронавтів на повітряних кулях та літаках, які називались тоді аеропланами. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року небо над іподромом наповнилося потужним гулом бойових літаків. Неподалік спорудили польовий аеродром шістдесят дев'ятого винищувального авіаційного полку Шестакова, який захищав небо обложеної Одеси. Пам'ятник шестаковцям, як їх називали у місті, зараз встановлений поруч зі старим одеським іподромом, який вступив у друге століття. Існують проекти забудови території іподрому житловими висотними будинками із сучасною інфраструктурою. Існує можливість будівництва сучасного футбольного стадіону на території Одеського іподрому. дві тисячі першого року Одеський іподром перейменований на Одеський державний сільськогосподарський іподром.
Зараз ми їдемо по Люсдорфській дорогі, але по самій дорогі чомусь інформації я не знайшла. Але <laughs> я знайшла про селище Люсдорф. Люсдорф з німецької Люсдорф – веселе село. Колишні назви Ольгіно, Чорноморка, селище, історична місцевість та приморський кліматичний курорт в Одесі, колишня німецька колонія. Селище засновано у тисяча вісімсот четвертому році німецькими колоністами під назвою Кайзерхайм. Станом на тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік у колонії Люсдорф Грос-Лібентанської волості Одеського повіту Херсонської губернії мешкало сімсот сімнадцять осіб. Налічувалось сорок шість дворових господарств, існували лютеранська церква, школа, крамниця та винний погріб. У тисяча дев'ятсот сьомому році селище сполучено із шістнадцятою станцією Великого Фонтана одноколійною одеською трамвайною лінією. першого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року селище отримало назву Чорноморка. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках селищу відновлена історична назва Люсдорф. В Люсдорфі розташовані декілька санаторіїв, переважно для дітей, а також будинок відпочинку Люсдорф. Тут знаходиться одна з тренувальних баз фус-, футбольного клубу «Чорноморець», реконструйований у дві тисячі шостому році стадіон на п'ятсот місць, де проводить свої домашні матчі молодіжний склад «Чорноморця». Поблизу Люсдорфу розташований котеджне селище Савіньйон. Саме в санаторії Люсдорф я була, я прикріплю це відео, воно там, м, невеличкий шматочок, але якщо вам цікаво, ви зможете подивитися. Ось така подорож. М, не знаю, наскільки це цікаво, інф-, інформативно, але чим пускати просто музику, е, фоном, мені здається, м, так цікавіше. <laughs> Ну, прийшлось розбити на дві частинки дуже довго. І озвучку робити також <laughs> непросто, але цікаво. Я хочу сказати, цікаво робити озвучку, бо ти все ж таки, е, слідкуєш більше за своєю вимовою, дикцією, і в цьому є такі хороші переваги для роботи над собою, над деякими словами, які я сама бачу завдяки своєму каналу, що я промовляю неправильно. <laughs> А в цьому випадку я слідкую і можу, м, прослух-, прослухати саме, як я це вимовляю. Так що, поїхали далі.
Ось такий комплекс величезний. Ще зараз подивимось. Величезний комплекс житловий. Ось так він виглядає. М? Як вам подобається? Зараз піду подивлюсь. Дитячий майданчик. Тут ось такий класний комплекс. Багато різних площадок, майданчиків. Ось так виглядає. Ось так. Так що трошечки хоч подивимось. <laughs> І тут ось такий величезний будинок. М? Спорядження.
Поїхав.
Папа, он бы и так поехал.
Да не поїхав.
Папа!
Ну як ми тепер пройдемо?
Ось яка тут ліпота. І двір видно, і будинок згори. Ось така площадка. І он видно прямо море. Вау! Чудово! Клас! Ось так. Сподіваюсь, вам було цікаво. <laughs>
Ігри скачивай. А ну посмотри на тетю Наташу.
Теперь будет задротить.
Кажи, улыбнись.
Ой, ти сонечко. Ой, ти красоточка.
Їх в садику кожного дня, кожного дня фотографують і же ж висилають батькам фотографії, то вони кожен день там позірують.
Ну що ж, нам потрібно ж. Ой-ой-ой, да ти що? Ой, ти солодесенький. Ой-ой-ой, ну все, займайся своїм, зай...
Поморгай глазком.
займайся.
<laughs> Все, займайся, тетя Наташа, це просто сніме. Буде дивитися, що ти там робиш. Пограйся, де твої дракошики чи динозаврики.
І Саша тут щось робить. Ух ти! Оце справа, да, киця?
Только тут деталек не хватает.
Да?
Большая часть.
Молодці. Динозаврик?
Угу.
Клас.
Вот, референс.
Угу. А я та киця.
Так. Такую игру я выбрала. Вот такую.
Ще раз прийшла тебе знімати. З тобою.
Настойка.
Ось у камера така в мене, бачиш? Бачиш, яка в мене?
Да.
Ой, ти ж мене майже на глазках моїх зростаєш, так? Моя ти солодесенька. Ну, дивимось у Сашки, що в нього тут. Ва, краса, молодець. З тобою також.
Упс. Я порвала забор.
Упс, упс, упс. Де що ти порвала?
Да видишь? Ой, не порвала, а просто отсоединилась.
Ой-ой-ой-ой-ой. Серйозно?
Я просто отсоединилась.
Ой-ой-ой-ой-ой. Яка ти молодець, яка ти талановита. Да?
Все.
Все, розумна дитина.
Ой. Выключила телефон.
Ой-ой-ой. Ой, щаслива дитина, ой, щаслива.
На телефон собираем.
Молодець.
Так. Попробуем.
Ось так. <laughs> Так, обов'язково.
Улыбаемся и машем.
Йду гуляти Крижановку.